Вітаю вас, друзі! Миру вам та добра! Десятий Shimano Twin Power зразка дві тисячі двадцять четвертого модельного року сьогодні в мене на обслуговуванні. Зібрав по цим катушкам статистики і хотів би з претензією на істину сьогодні з вами поділитися цією статистикою. Катушка дуже цікава, тому що перевернула картинку якості котушок на ринку Shimano. Сильно вибивається вона зараз по якості серед усіх інших, навіть більш дорогих, навіть Vanquish та Stella. Twin вийшов гарний. Це не значить, що у вас не буде проблем з гучними підшипниками, це не значить, що не буде проблем з паразитками, але це одиничні випадки. А якість, точність, естетика роботи котушок просто казкова. дев'ять котушок розбирав, обслуговував. Осьовий люфт головної пари котушки від п'яти до шести соток, від п'ятдесяти до шістдесяти мікрон. Дуже-дуже все точно. Що таке точність і чому я на цьому ставлю такий акцент, зараз поясню. Так, дивіться. Попередні пару років просто рубали гроші маркетологи Shimano, по деяким моделям маркетологи компанії Daiwa на нас з вами, тому що дуже низької якості продавали котушки. Страшною силою така наука, як маркетинг, увірвалася в технологію машинобудування і нічого з цим не поробиш. Є таке поняття, як прогнозований знос. Дуже важливо знати, коли ти прийдеш за наступним продуктом від якоїсь компанії. Розумієте? І все так і робилось. Крім цього, вкладались набагато менші гроші у вироблення деталей по точності. От дивіться, я вам показую зараз калібр, який дуже дорогий від компанії Mitutoyo. На ньому написаний розмір сімдесят п'ять міліметрів плюс-мінус нуль мікрон. Це значить, що його довжина, якщо вимірювати вимірювальним обладнанням, мікрометр вимкнувся у мене, з точністю до мікрона буде чітко сімдесят п'ять міліметрів, тобто сімдесят п'ять кома нуль нуль нуль. Оця точність, вона в даному випадку коштує дорожче, ніж матеріал, з якого вироблений даний виріб. Якби ця точність мала інший показник, наприклад, плюс-мінус п'ять мікрон, в кілька разів одразу дешевший був би цей калібр. Розумієте? Так само і з деталями. Коли потрібна висока повторюваність, висока точність – це одні гроші. Коли набагато нижча точність – це інші гроші. Тому два роки підряд котушки виготовлялися просто жахливо. Це модель ще дев'ятнадцятого року, яка в дев'ятнадцятому році була чудовою. Страдік. Після двадцять другого року Ну, дуже криві. В двадцять першому вже почалося це, в двадцять другому почали приходити жахливі, двадцять третій вийшли такі самі диряві. Ну, коротше кажучи, зараз не про це. Взяв корпуси від Fuego, щоб не плювалися на мене, що купили Shimano, продався Daiwa. Зараз показую, що корпуси дно страшне. Ось там на табло мікрометра був розмір тринадцять цілих дев'ятсот дев'яносто дві два мікрона. Це розмір підшипника. Він заявлений як чотирнадцять міліметрів по зовнішній обоймі, але для того, щоб він сів в деталь, має бути якась посадка. І є міжнародний світовий стандарт допусків і посадок, яким наша країна користується з вісімдесятих років. Так от, підшипники виготовлені згідно технології машинобудування. Посадка підшипника в посадкове місце – це сьомий квалітет. І від розміру відхилення у нас вісім мікрон, вісім мікрон, вісім мікрон. Як ви думаєте, в Страдіку дев'ятнадцятого року, здається, який був виготовлений в двадцять першому, якщо не помиляюся, році, чи ще пізніше, яке відхилення розміру посадкового місця? Ну давайте. Там у нас вісім мікрон, десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят. Да фіг там, хлопці. <laughs> Ви зараз просто прозрієте. Так, я це дуже довго не показував все, тому що боявся, що будуть копіювати інші люди. Потім прийшов до того, що треба, щоб копіювали і підіймали інші люди, сервісники, якість своєї роботи. По багатьом причинам, вигідним для мене. Якби я цього не приховую. Щоб ображені продавці нічого мені не писали, дивіться, в мою майстерню наразі вкладено більше трьох мільйонів гривень. У мене на величезну суму грошей є все вимірювальне обладнання, яке потрібно. Ось такий індикатор коштує страшні гроші. Ось такий нутромір дуже дорога річ, дорожче цього твіна, щоб ви розуміли. І я вам хочу показати, що це все вимірювальне обладнання від найкращого виробника вимірювального обладнання у світі, компанії Mitutoyo. Є сертифікат, що все воно було відкалібровано, є калібри різних розмірів та форм для того, щоб перевірити, чи в актуальному стані наш інструмент. Зараз ми на ньому виставляємо розмір чотирнадцять міліметрів і сто мікрон. сто мікрон, друзі. Щоб ви не думали, що вам почулося. Оп. Дивіться. Точність даного триточкового нутроміра п'ять мікрон. чотирнадцять міліметрів і сто мікрон. Оп.
Гляньте. З люфтиком. <laughs> Ось чому Куцай розповідає вам, що котушки були просто жахливі. Я дуже сподіваюся, що зараз, коли доля китайських котушок, які продаються на ринку, зросла, флагмани ринку теж зашевеляться і будуть випускати свої і старі моделі більш якісно, як ось цей твін вийшов, який приємно дістати з коробки і навіть одразу можна поставити на спінінг та ловити ним. Так, щоб ніхто нічого не писав з приводу продався, не продався, просадка по відхилення розміру посадкового місця у Fuego дві десятки. Бачите, сто п'ятдесят мікрон, трошки більше. Залітає з люфтом. Котушки дуже-дуже низької якості. Саме страшне у Shimano, у Daiwa це не так виражено, що навіть у дорогих котушок, особливо у Stella, коли сальники не ставлять. Люфти ротора, ми це відчуваємо, ось це все, що я показав, через люфти ротора, через те, що люфтять ручки, коли ви радіальний люфт перевіряєте туди-сюди, вправо-вліво, не по осі, люфтять ручки. Тут такого немає, люфта ротора немає, розумієте? І цим двадцять четвертий твін вже перевертає ринок котушок Shimano. Працює плавно, м'яко. Друзі, я ледь себе зупинив, почав прям розхвалювати котушку. Насправді дуже приємно тримати в руках приємно працюючий механізм, точний механізм. Зараз я всі розміри буду знімати і показувати вам їх, щоб було розуміння, ну і технології, через що немає цих люфтів. А цих люфтів немає, значить всі деталі виконані з високою точністю, з високою повторюваністю. Дивіться, індикатор у нас змонтований в корпус котушки. Індикатор Мітутоя з точністю до мікрона. Дивимося на результат. Бачите? п'ятдесят п'ять мікрон. Треба все це легесенько робити, тому що можна потягти люфти підшипників. Вони теж присутні і відчутні. Бачите, якщо сильно прям притискати ручку, треба все робити поволі, доки не відчуваєш жодного супротиву. Друзі, Сіріка несе і несе, давно такої точної котушки від Shimano не тримав в руках, тому якби повирізаю вам основне, щоб було поменше води. Якщо з точністю все добре, точність це дуже важливо, та проте це не все. По котушці ще є дуже багато різних моментів. Наприклад, дизайн. З дизайном не все так однозначно.
Людям якимось сподобається, якимось не сподобається. Я, на щастя чи на жаль, серед тих, кому не сподобалося. Котушка втратила свою агресивність, свою нахабність, дуже-дуже стримана як по кольорам, так і по лініям, така собі сіра мишка. Перфорації на шпулі стало менше, ось тут дуже погано оброблена поверхня. Можливо, так зробили спеціально, можливо, це якийсь маркетинговий хід, але це привносить якоїсь дешевизни в загальний дизайн котушки. Я сприймаю це саме так, як механік, як токар, як ТОшник і так далі. Ще один не дуже однозначний момент – це повільна подача шпулі та витковий тип укладки котушки. Ось цей додатковий елемент, в принципі, ніяк не вирішив тих питань з петлями та бородами, які були у компанії Shimano в нульових та там трошки пізніше роках. Всі користувачі двадцять другої, серед моїх клієнтів двадцять другої стели, двадцять третього Vanquish на два табори розділилися. Одні ловлять, якісь іноді там питання виникають, але в принципі все нормально. Інші постійно скаржаться на бороди, петлі, відстріли і так далі. Тому якщо ви придбаєте собі таку катушку, до укладки, до намотки, до характеристик шнура треба підходити уважно. Верх котушки, друзі, переобслужений, розібраний повністю, почищений, помитий, перезмащений, зібраний. Чому зібраний? Тому що особливо тут немає про що розповідати. Дивіться, треба відмітити, що за попередні роки обслуговування котушок на заводському обслуговуванні переобслуговуєш котушку і в мастилі знаходиш часто від там волосся людей, які обслуговували ці котушки, до стружки. В даному випадку всі мастила чисті, обслужено дуже акуратно та з використанням нових, наприклад, waterproof мастил для обслуговування пакету фрикціона. Їх тут з великою кількістю додано, нічого не видаляйте, якщо у вас немає синтетики класу вище. Це все працює рівно так, воно захищає е, пакет фрикціону від потрапляння туди води. Вода тепер просто відштовхується від цих мастил. Мастила нові, якісні, чисті. Це перше. Друге, повторюся з приводу точності. В одних і тих самих розмірах одні й ті самі налаштування, кількість шайб регулювання тих самих вузлів однакова. І всі котушки схожі одна на одну. Наприклад, по важелям ротора з коробки нічого не регулював. От як воно було, так і лишилося. Оновив лише мастилка. Працює чітко, і всі котушки в такому розмірі, які у мене були, вони схожі одна на іншу. Мінімальні технологічні люфти, які мають тут бути, щоб механізм працював зворотний дужки ротора нашої котушки. Все, нічого зайвого. По ручці замінив гучні підшипники На нові. Котушка дуже високої точності, і ось ці гучні підшипники сильно мазали відчуття від неї. Додав одну шайбу регулювання товщиною п'ять соток, і тепер нічого у нас не люфтить. Обертається м'яко, плавно, тихо. Підшипники вищої якості, ніж тут стояли. Просто бімбочка. Так, якщо ви почитаєте заявлення маркетологів, то там сказано майже про все. Про новий бортик, про шайби, про юбку. Це сильно вам картину по відчуттям, якщо ви використовували двадцятий твін на риболовлях, не змінить. Що вам змінить відчуття від використання котушки, так це нова гайка ротора. Хтось скаже, така маленька деталька на фоні таких великих вузлів, я вам зараз все поясню. Точність – це дуже важливо, те, про що я вам говорив. Це дорожче коштує, ніж якісь дорогі матеріали, з яких робляться ці деталі. Так от, точність нової гайки просто шикарна. Гайка нової форми, про це зараз теж розповім. І точність, посадка тут, дивіться, там у нас підшипник в мінусі вісім мікрон. Тут у нас в плюсі, дивіться, вам видніше, мені не дуже зручно, чотири чи п'ять мікрона. Отвір під посадку підшипника вісім міліметрів. Відхилення від цього розміру посадка, яка відповідає технології машинобудування та загальносвітовим стандартам допусків і посадок, у нас там в мінусі вісім, тут в плюсі чотири мікрона і маємо сьомий квалітет посадки. Шостий, сьомий квалітет посадки. Кому цікаво, в таблицях точно подивиться. Ви розумієте? Це дуже важливо. Тепер посадка штока, ну, от, щоб просто було розуміння, що я вас там не дурю, не обманюю. Хоп, бачите, на тріщоточки все чітко. Посадка штока тепер не має зайвих радіальних люфтів. Тобто сам шток не буде гуляти в своїх посадкових місцях. Тепер ми замість втулки, яка змінилася по складу, але як точно вони будуть ходити, ось цей сплав, він трошки змінився, з якого виготовлена втулка. Як він себе зарекомендує на реальних рибалках, я точно сказати не можу. Це питання освітить лише час та відгуки від клієнтів. Але експериментувати, повторюся, не будемо. Поставимо сюди оригінальний підшипник якісний і полімерну втулку. Деталі від двадцять другої стели. Знімемо частину тертя за рахунок використання підшипника, підвищимо коефіцієнт корисної дії, відповідно, відчуття від котушки будуть кращі. Менше зусиль треба буде для виконання однієї тієї самої роботи механізмом.
Все дуже просто. Підшипник та втулка сюди у нас сідають без зайвих радіальних люфтів, оскільки втулка дуже точна від двадцять другої стели, то і шток не буде мати зайвих радіальних зміщень. Оскільки у нас на штокі жорстко закріплена каретка, в каретці ніж, який бігає по безкінечному валу, то і цей ніж не буде змінювати своє положення відносно до штока. Люфт ніде, ні в яких положеннях мінятися не буде. І не буде нічого через це підстукувати у вас на рівномірних, тяжких проводках, легких, швидких проводках. Безкінечний вал за рахунок цього буде працювати краще і загальна плавність роботи буде приємніша у снасті, тому що набагато точніша стала посадка підшипника чи втулки ось в гайку ротора. Контактна зона у нас винесена в гайку ротора, і тепер вона набагато точніше виконана. чотири мікрони посадка. Так, що ще не сказав? Сальник у нас тепер як у стели, резиново-пластиковий, сідає в цю гаєчку, якби площі прилягання більші, вода має по всім заявленням Shimano якби краще утримуватися від того, щоб потрапити під сальник. Але, чесно кажучи, з двадцятими твінами в цьому моменті теж питань ніяких не було. Тому маркетинг лишаємо маркетологам. Точність ось цієї гайки – це найкраще, що відбулося в плані верху котушки. Банальні залишимо іншим авторам, там розміри втулок, підшипників, хай вони про це розповідають. Я вам розповідаю те, що інші просто не знають. Я вам розповідаю про те, що у виробництво двадцять четвертих твінів компанія Shimano вклала набагато більше грошей. Чому? Тому що навіть технологія виробництва повернулася до попередньої. З'явилася така стадія знову виробництва як прикаточний процес. До двадцятого року любу котушку любої ціни, ви, <clears throat> яку б ви не відкрили, ви бачили в мастилі на головній парі, хай мінімальним чином, але сліди відпрацювання. Що таке відпрацювання? Це після того, як з абсолютно різних нових деталей склали механізм, цей механізм десь на стенді попрацював, щоб деталі прикаталися одна до іншої. Навіщо це треба? Якщо навіть дуже точна деталь, висока точність їх виробництва, то маєте ви розуміти, що в природі не існує двох однакових розмірів, двох однакових деталей. Є лише певна точність вимірювання. Дивіться, якщо ми зараз будемо знімати розмір діаметру цієї головної шестерні, Він у нас ось такий. Ми візьмемо сто таких деталей і будемо вимірювати їх штангенциркулем з точністю до сотки, вони будуть мати всі один і той самий розмір. Але якщо ми їх почнемо вимірювати за допомогою більш точного вимірювального обладнання, наприклад, з точністю до десятитисячної міліметра, то більшість із них будуть відрізнятися одна від іншої. Якщо підвищити ще точність вимірювального обладнання, то вони будуть всі різні. В природі не існує двох однакових розмірів. А для того, щоб скласти деталі в один механізм і щоб цей механізм потім гарно працював, користуються певними інструментами, тими самими люфтами і користуються певними технологіями виробництва, такими як прикаточний процес, щоб одна деталь, її поверхні робочі, прикаталася до інших робочих поверхонь. Ці котушки встановлюються на якісь стенди, і вони якусь кількість обертів там виконують. І після того, як ти відкриваєш нову котушку, зараз, коли з'явилися ось ці двадцять четверті твіни, тепер є знову відпрацювання у мастилі. Воно тут присутньо мінімальним чином, але це вже не чисті мастила. Якщо поверху не було питань і там особливої потреби не було в переобслуговуванні, то уже переобслужити редуктор знову є сенс. Тому що мастила, хай і не дуже, але вже брудні. Свої основні функції прикаточних мастил вони вже виконали, і зараз їх замінити на чисті є великий сенс. Ця стадія потребує певного часу, певного інструментарію і, звичайно, певних коштів. І те, що вона знову повернулася в цю базу виробничу, це дуже-дуже добре. Малий куцай, ви уявляєте, дев'ятимісячний хлопчик, який постійно штурмує татову майстерню. Пару разів він тут був, побачив купу станків, купу інструмента і от найкращі іграшки. Дайте мені нутромір якийсь, чи штангенциркуль, чи індикатор, чи станок дайте покрутити. От дитина тягнеться в майстерню і все. Дуже цікаво мені, ким виросте малий. Спеціальність, яка у нього буде? На це питання відповість нам лише час, а ми повертаємось до огляду нашої котушки. Ще один факт, який свідчить про те, що деталі цієї котушки виготовлені дуже точно. Ми вже встановили з вами, що прикаточний процес як частина виробництва повернулася до нас, а от результат цього прикаточного процесу завжди говорить про те, наскільки точно деталі виготовлені. Кількістю відпрацювання. Як ви бачите, кількість відпрацювання дуже-дуже незначна. Мастило потемніло, але мінімальним чином. Такі дуже класні показники були, наприклад, там У дуже-дуже вдалих котушок десятих років виробництва і плюс-мінус кілька років. Це свідчить про те, що ресурс у цих деталей буде набагато вищий. Так, як ви бачите, головна шестерня у нас досить сильно змінилася, тепер вона сильно схожа на стелівську, а не на твіновську. Для любителів, знову ж таки, тюнінгу можна буде задатися цим питанням заміни однієї пари на іншу. Але, чесно кажучи, з такою точністю виробництва, мені здається, що це зовсім не треба. Всі мінімальні навіть радіальні люфти підшипника на валу у нас тепер, бачите, забрали за допомогою використання двох сальників, і підшипнички сідають на вал головної шестерні досить щільно. Бачите? Оп. Це дуже добре. І про це слід пам'ятати, коли ви вимірюєте осьовий люфт головної пари. Так. Тут у нас підшипничок на хвості гучний, уже це перевірив, зняв розміри. Тут нутроміром не треба користуватися, щоб вам наглядно показати, наскільки все точно. Посадка ось цього головного підшипника опорного піньйона точніша, ніж хвостового. Це технологія така виробництва, це нормально. Дивіться, як щільно сідає підшипник в своє посадкове місце. Перше, жодних люфтів відчутних немає. Друге, чуєте, як виходить? Клас! Я вже забув, коли такі котушки тримав в руках. Оп! Ось це тема, друзі. Ось це тема. А цей підшипничок, бачите, лишився там. Клас? Ну, це ж просто клас. Ось це, друзі, основне по цим котушкам, що хотів вам розповісти. Так, дивіться, тут іще момент по обслуговуванню. По-перше, мастило з відпрацюваннями. По-друге, однотипним мастилом тут завалено просто усе. Воно потрапило на шток, через це на штоці піньйон у нас ходить досить-досить тяжко. Але, чесно кажучи, і подача шпулі тут дуже повільна. Тому тут використовувати можна більш в'язкі мастила, вони будуть давати і покращену плавність роботи, і не занадто тяжкий хід. Але ми стараємося зробити максимально легкий хід при максимальній плавності роботи котушки. В цій котушечці також підшипничок на хвості піньйона Досить гучно працює, тому ми його замінимо. Багато хто сказав би: Сєрік, так краще переобслужить. Дивіться, багато хто має недостатню кваліфікацію в цих питаннях. В підшипнику йде мастило на весь строк його служби. Воно має певний склад і певну кількість заповнення підшипника. Коли люди втручаються в стан підшипника, вимивають рідне мастило і кладуть туди що? Те, що продають в гарненьких баночках, те, що є в більшості магазинів, і те, що говорять, оце для підшипників. Для яких підшипників? Тут дуже-дуже багато нюансів. Тому якщо десь по механізму вилітає підшипник, його краще не переобслуговувати, а замінити на новий. Тому що довгий строк він тихо вже не відпрацює. Якщо він почне голосно працювати, ваш клієнт прийде до вас знову через там три місяці, наприклад. А якщо ви поставите новий підшипник, котушка може пропрацювати кілька сезонів, і у людини ніяких питань не буде з'являтися. Тому для вас, ТОшники, не варто переобслуговувати підшипники, тому що більшість з вас не розуміють, як це вірно зробити, і не мають можливості придбати оригінальне мастило від лідерів галузі по направленню. Направляйка каретки безкінечного вала виконана дуже гарно, вона легкосплавна, чітко оброблена поверхня, гладесенька-гладесенька, але це станом на перше, повторюся, липня. Що буде далі, нікому не відомо. Зараз ці детальки виконані дуже якісно. Пластиковий корпус котушки, про який дуже багато людей дуже багато чого пишуть, не розуміючи того, що головне точність. Я кожної майже риболовлі використовую шістнадцятий страдік. Там матеріал корпуса і ротора, обох частинок корпуса, це сі ай чотири плюс. Ця котушка переловила у мене просто, я не знаю, гору чи кілька гір хижаків великих розмірів, щук велетенських, і з нею все добре, на рідних деталях працює. Ці матеріали дозволяють редуктору гарно працювати, швидко не зношуватись, а головне, щоб вони були точно виконані. І в даному випадку точність виконання я вам демонстрував. Тому за пластикову частину корпуса можете не переживати. Тим більше, що інша з лапкою тут металева. Це все добре. А от блок паразиток – це не дуже добре, як це не дуже добре у стели, у ванквіша. Коротше, по цим паразиткам іноді питання. Вони нерідко працюють досить гучно. В даному випадку це не так, досить плавна і тиха робота. Підшипничок навіть в загальній картині роботи котушки багато звуків не давав. Я його буду міняти на новий, тому що невідомо, як він буде працювати далі. А це якби не мій підхід. Треба котушку повернути, і щоб людина туди пару сезонів сто відсотків могла не зазирати, якщо там не сто рибалок в сезон.
Тому з цими паразитками іноді бувають питання. Іноді вони гучно працюють, іноді в новій котушці відкриваєш котушку, а стан паразиток такий, не начебто вони відходили вже ці сто рибалок. З чим це пов'язано, сказати точно не можу, я освітлюю вам лише факти залізобетонні, які мав на своєму досвіді обслуговування цих котушок. Всі ці рішення, всі пружинки, захисні механізми, блок паразиток ви, в принципі, бачили в оглядах на двадцять другу стелу, на двадцять третій Vanquish, тут особливо немає чого додати. Єдине про те, що вже говорив, що один лише підшипник іноді міняється в цих котушках, той, який стоїть на хвості піньйона. І на цьому все. Так, друзі, закінчив котушечку, повністю її переобслужив, стала вона ще легша в роботі, замінив карту мастил, топова синтетика, підшипничок з полімерною втулкою від двадцять другої стели в гайці ротора, підшипник на хвості піньйона новий і підшипники в кнобі. Здається, багато замін для нової котушки, але повірте, по цій котушці питань значно менше, ніж по тому самому двадцять третьому Ванквішу чи двадцять другій стелі. Працює просто ідеально, так як має працювати. Супер легко, плавно, тихо, м'яко, рівно і я би ще сказав тонко. Та якість роботи котушок Shimano, про яку ми вже за кілька років просто забули. Чудова котушка, якщо вас не лякають ці недоліки, які я озвучив. Якщо ви боїтеся виткового типу укладки шнура, то можна його змінити, в принципі, я так думаю, ще не займався цим питанням, на хрестовий. Якщо комусь цікаво буде, напишете, перевіримо та якщо треба, зробимо. Дякую вам за увагу, дякую за перегляд, миру вам та добра.